В ефірі Радіо «Голос Києва» столичної державної телерадіокомпанії до вашої уваги щотижнева програма «Київські етюди», яку підготував і проведу я, журналіст Віктор Ісаков. Доброго вам недільного дня! Героя нинішньої програми доля щедро наділила всілякими талантами, а набутий знаннями він охоче ділився упродовж життя з киянами. У всьому намагався бути першим. Першим на Київщині заснував виноградники і баштан, першим почав садити медоносні трави, аби бджоли могли збирати нектар, був піонером у застосуванні бджіл для перехресного запилення фруктових дерев, засновником дивовижного розплідника плодових дерев та декоративних кущів. Є думка, що завдяки його старанням одну з київських околиць назвали Виноградарем. То хто ж він, цей обдарований і працьовитий чоловік, ім'я якого має бути на вустах кожного киянина? Нещодавно виповнилося двісті років від дня народження Вільгельма Крістера, німця за походженням, почесного громадянина Києва, який так багато зробив для нашого міста. Велика частина іноземців, що проживають у губернії, писав відомий меценат київський губернатор Іван Фундуклей, люди корисні, які здобувають собі прожиток і прибуток продуктивною працею та сприяють своїми спеціальними знаннями до розвитку. Це можна сказати і про Вільгельма Крістера, про непросте життя якого вам розповість Ольга Бєлая, кандидат історичних наук, керівник відділу інформації Державного архіву Київської області.
Вільгельм Крістер народився тисяча вісімсот дванадцятого року в Південній Саксонії. Але на батьківщині, отримавши спеціальність ткача, він не залишився. В тисяча вісімсот тридцять восьмому князь Радзивіл запрошує його безпосередньо до Хабного Радомишльського повіту Київської губернії на свою суконну фабрику, де працює Крістер як іноземний спеціаліст. Містечко Хабне було дуже строкатим саме в національному відношенні. Сім іноземців працювали на фабриці князя Радзивіла. І за десять років праці безпосередньо Вільгельм Крістер зумів зібрати немалу суму, бо кожного року він за свою роботу отримав платню шість з половиною тисяч рублів. Він мав з цією сумою, можливо, і повернутися додому, але у нього була мрія створити безпосередньо сад такий на Київщині, бо йому дуже подобалась українська земля плодородна, дуже подобався наш клімат, і він вирішив заснувати тут безпосередньо свою садибу. Він купив тридцять вісім десятин землі У князя Естерхазів на Пріорці, це була середина дев'ятнадцятого століття, у нього на той час вже була сім'я, дружина Марія народила його первістка Юліуса, і, звичайно, він вирішив разом з сім'єю осісти безпосередньо на Київщині. Коли він купив землю, частина була це сад, а більша частина – ліс. Його потрібно було виробити і безпосередньо вже заснувати садибу, садибу і все те, що потім могли б і бачити і зараз, але бачили раніше, тому що зараз, на жаль, багато що заснував Крістер, а майже можна так відверто сказати, і все не існує. Не існує виноградників, не існує баштану і, звичайно, не існує квітництва, яке теж заснував Вільгельм Крістер та його безпосередні нащадки.
Сьогодні це нинішня Куренівка, так?
Сьогодні це, да, це рубіж між, певно, Куренівкою, Пріоркою і кінець, можна так сказати, селища Шевченкове або Шевченка, яке до революції називалося селищем Кінь-Грузь, засноване ще, між іншим, за часів Катерини Другої, яка там безпосередньо приїжджала разом з своїм коханим чоловіком Потьомкіним Григорієм.
Пріорка. Пані Ольго, а чи багато іноземців, людей не киян, прославили наше місто на увесь світ практично, як Крістер?
Звичайно. Взагалі, в середині дев'ятнадцятого століття був такий київський меценат, і не просто київський меценат, а київський цивільний губернатор Іван Іванович Фундуклей, до речі, теж грек за національністю, і став от київським цивільним губернатором. Так от він писав, що близько сотні іноземців працює на території Київщини. Вони прославили безпосередньо Київщину своїми талантами, своїм розумом, і серед них, звичайно, був і Вільгельм Готліб Крістер, який спочатку на своїй землі заснував молочну ферму, а після того вже зайнявся садівництвом. І не тільки займався садівництвом, а, як я підкреслюю, і тоді виноград використовували як лікувальний засіб, зараз про це, до речі, ніхто не знає. І заснував він виноградники. Такі сорти виноградів існували на той час, саме записані у мене сорти.
У вас сорти записані, ви не пам'ятаєте, от записали.
Ось ті, які були безпосередньо акліматизовані Вільгельмом Крістером і плодоносили в тодішньому передмісті Києва. Сірий ельбський, блакитний серпневий, ранній червоний агат, ранній лейпцигський, блакитний тролінген. Всього дванадцять взагалі сортів. І фірма продавала покупцям не тільки плоди, але й саджанці для розведення безпосередньо винограду. Ці назви ми можемо зараз почитати тільки в каталозі, який видав сам безпосередньо засновник цього дива київського, не побоюся цього слова, Вільгельм Готліб Крістер. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року він видав один з перших каталогів.
Власне, і виноградар розпочався на цьому місці.
Да. Да, да, да. Звичайно, виноград розпочався на цьому місці, а після вже революції саме на підставі виноградників Крістера були заснований радгосп «Виноградар», який дав, між іншим, потім назву і нинішньому масиву «Виноградар». Ну, а на той час безпосередньо, крім винограда, Крістер вирощував ще і безпосередньо <laughs> великий-великий он там зробив баштан, де дуже багато вирощувалося сортів кавунів. Наприклад, серед них Астраханський, кримський довгий, мармуровий з жовтим насінням, сірий, світло-зелений з чорним, круглий зелений з білим, мармуровий з чорним, жовтим та червоним насінням. І що дуже взагалі було цікаво, що він запрошував до себе всіх бажаючих. Вони могли скільки завгодно куштувати ці кавуни і виноград безкоштовно, але обов'язково безпосередньо в такі спеціальні відерці вони були повинні скидати кісточки, а також насіння від безпосередньо кавунів, тому що потім далі розмножувалися ці рослини.
Безплатно.
І нічого не залишилось.
Нічого не залишилось від цього всього багатства.
Перший власник цієї садиби, він, до речі, сам, власне, і побудував будинок, який зараз просто руйнується. Це жахливо просто. Він помер в тисяча вісімсот дев'яностому році. Нащадок його син Юліус, а на російський манер його стали називати Юлій Васильович. Він продовжив справу батька. І, до речі, Вільгельм Крістер був похований саме там, неподалік від садиби своєї, на нинішній вулиці Осиповського, зараз це територія паркового містечка, неподалік від дубу, де він любив відпочивати і який,
Хтось, може, хоче побувати там, на цьому місці.
да, який навіть має назву Дуб Крістера.
Це вулиця Осиповського.
Це вулиця Осиповського. На жаль, не Крістера, а Осиповського.
Не Крістера, а Осиповського.
Хто такий Осиповський? Це Тимофій Осиповський, перший ректор Харківського університету. При всій шані і повазі.